Доброго здоров'я, шановні глядачі! В попередньому сюжеті була озвучена інформація про те, що всі історичні події руйнівного характеру, які переживали українці протягом останніх 100 років, включаючи і сьогоднішню війну з московитами, якимось дивним чином сконцентрувалися в тому секторі літочислення наших предків, який вони називали пеклом. Перед вами коло часу довжиною в 365 років. Воно почалося 1648-го, а закінчилося в 2012-му. 2013 став початком нового циклу, який нам ще потрібно прожити. Для наглядності я сумістила попереднє літочислення з сьогоднішнім на одному малюнку. Що з цього вийшло? Дивіться. Зверніть увагу на кількість руйнівних подій, які сконцентрувалися в лівій нижній чверті кола. Тут і сьогоднішня війна, причому і АТО, і повномасштабна, і війна 1941, 42, 43, 44, 45 рік, і Афганістан, сама гаряча його фаза, починаючи з 1981 по 89, Чорнобиль 1986 і роки перебудови, які за своїм руйнівним характером також можна прирівняти до військових дій. Але є ще більш цікаве співпадіння. Рік 2024 знаходиться в самому низу пекельної долі і належить до першого кола сьогоднішнього циклу. А рік 1659 також належить до першого кола, але попереднього циклу. Практично це одна і та ж сама точка кола часу. В обох випадках це війна з московитами. Якщо ж побудувати ще більш ранній цикл, починаючи з 1283 по 1647 рік, то похід Сагайдачного на Москву в 1617-18 роках припадає знову ж таки на нижні ліві сегменти кола. Таким чином підтверджується версія про те, що нижня ліва доля кола часу відповідає за війну і руйнацію. На цю ж таки пекельну долю кола припав початок ХХ століття.
Він відзначився економічною кризою 1900-903 років, а також революцією 905-907, яка в Україні стала першою загальнонародною. Якщо ж перемістити увагу ще трошки ближче до центру, то в 1863 році розпочалося антиімперське повстання, яке стало масштабним збройним виступом народів колишньої Речі Посполитої проти російського самодержавства. Виникає логічне питання. Якщо ліва нижня доля кола часу сприяє руйнівним подіям, то як можна охарактеризувати інші три чверті – цю, цю і цю? На цій схемі кожна доля кола часу має свою назву – Бог, людина, рай, пекло. Такі назви напрошуються самі собою, якщо проаналізувати свята і обряди наших пращурів. Кожне з них особливим чином характеризує ту долю кола, в яку вони потрапили. Ми будемо детально розбирати їх в подальших сюжетах. А поки що повернемося знову до малюнку літочислення. Для того, щоб ви могли довіряти моїм словам, варто пояснити, яким чином відбувалася побудова цього кола часу. Цикл з 1648 по 2012 має довжину в 365 років. За своєю конструкцією він повністю співпадає з календарем наших далеких пращурів. Я просто замінила дні річного циклу довжиною в 365 днів на цикл в 365 років. Для того, щоб з'ясувати, з якої точки кола літочислення потрібно починати відлік, використаємо пророцтво кінця світу за календарем Майя. Астрологи стверджують, що 21 грудня 2012 року відбувся перетин чумацького шляху. Враховуючи, що за міфологією Майя чумацький шлях є брамою життя і смерті, можна зробити висновок, що пророцтво пов'язане з переходом від живого до мертвого. В календарі наших предків такий перехід від живого циклу до мертвого, від літнього до зимового відбувається щорічно ось по цій червоній лінії. Ось він перехід від живого циклу до мертвого. Особливістю такого переходу є те, що в живому циклі числа вишиковуються в порядку зростання за годинниковою стрілкою, а в мертвому проти. Виглядає це наступним чином.
Дні теплого циклу – це червона спіраль, яка розкручується за годинником. Дні холодного циклу – це чорна спіраль, яка розкручується проти годинникової стрілки. В річному циклі вони поєднуються в одне спільне коло часу довжиною в 365 днів. Одразу поясню, чому теплий і холодний цикл мають протилежні напрями обертання. Позначте на самій верхній точці кола день, коли сонце займає саму верхню позицію, день літнього рівнодення. Він зазвичай відбувається при переході з 21 на 22 червня. А в самій нижній точці день зимового рівнодення, 21-22 грудня. А тепер дивіться уважно. Послідовність цифр в червні йде за годинниковою стрілкою, а в грудні проти. Тому дні теплого живого циклу відраховуємо вправо, а холодного, мертвого вліво. Оскільки і майя вважали 2012 рік роком переходу, і астрологи вказують на такий перехід, то саме 2012 і візьмемо за відправну точку. Помістимо його на лінію переходу, в кінцеву точку теплого живого циклу, а 2013 позначимо початок холодного, мертвого. Всі роки до 2012-го змінюватимуть один одного за годинниковою стрілкою, починаючи з 2013-го вони змінюватимуть одне одного проти годинникової стрілки. Ось лінія переходу від 2012 року до 2013. 2012 закінчився попередній цикл, 2013 почався новий, той, в якому живемо ми зараз. Але лінію переходу в цьому випадку я намалювала зеленим кольором, а не червоним. Коло літочислення потрібно поділити на 40 сегментів. Чому на 40? Відповідь на це питання ви дізнаєтеся, коли будемо здійснювати реконструкцію древнього календаря наших пращурів. Запевняю вас, що побудова буде проста, зрозуміла і ґрунтуватиметься на строгій системності. 2024 рік розташувався в самій нижній точці пекла. Коли ми перетнемо вертикаль, ось цю червону лінію, то потрапимо в дуже хороший, життєдайний сектор. Він відповідає за народження, життя, розвиток. В сюжеті «Спадок 31» я наводила приклади того, як історичні події повторюються з циклічністю в 365 років. Але там не згадувалося про 1658 і 2023. Між ними також відстань в 365 років. В обох випадках це війна з московитами. З огляду на циклічність історії можна було б припустити, що в 2024-му ми побачимо повторення подій 1659 року. Але хоча ці роки, 24 і 59, і знаходяться в одній і тій же точці кола, але між ними є принципова різниця. В чому вона заключається і чого нам очікувати в 2024-му, перемоги чи поразки, давайте розберемо в наступному відео.